двадцять п'ятого травня у Варшаві відкрився міжнародний книжковий ярмарок. Український стенд представили на ярмарку під гаслом «Мільйони мостів». Свої пропозиції під час ярмарку представили близько сорока п'яти вітчизняних видавництв. Міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко звернувся до гостей події та подякував польським друзям за підтримку у всіх сферах. Ми сердечно вдячні Польщі, яка гостинно прихистила сотні тисяч українців. Коли наші знесилені громадяни вимушено перетинали кордон, їх зустрічали, підтримували й продовжують завзято підтримувати й далі, тамуючи як реальний голод, так і духовний. Бо українська книжка масово почала з'являтися на книжкових поличках Польщі особливо високими темпами, зазначив Олександр Ткаченко. Павлоградське видавництво «Мушля» також представило свої книжки на міжнародному ярмарку у Варшаві. Їх представила Тетяна Руменко, відома нашим глядачам із сюжетів. Вона з родиною переїхала до Павлограда з Луганська у дві тисячі чотирнадцятому. Тетяна поділилась з П Т Р К враженнями від книжкового ярмарку. Ми вражені теплотою, турботою і увагою чудового польського народу. Був випадок, коли матуся, обираючи книжечку для сина, прочитала у вихідних даних, що книга видана у Павлограді. Вона змінилась тієї ж миті, засяяла, як нова зоря. Виявляється, що вона сама з Павлограда. І тримати нашу книжечку для неї було як доторкнутись до рідної оселі. Зрештою, Фирк Суперєнот знайшов собі нового друга. Ми щасливі дарувати відчуття дому українським читачам у Варшаві і вдячні за довіру і можливість представляти Україну у складі національного стенду.